Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні гарний сонячний день, щоб покататися на такому ось драконі. Ну, сьогодні, напевно, не судьба на ньому покататися. Вийшла малесенька халепа. Пускач не хоче крутить двигуна. Почав я розбирати. Перше, що обнаружив, ось коли зняв оцю передню лобову кришку, що в мене висипався підшипник, а тут перший. Ось од нього обойма, це гайка. Так, це цей корпус. Ось наружня обойма підшипника. Треба буде дивитися, що це за підшипник, шукати. Далі почав витягувати і обнаружив ось таку ось тріщину. Чесно, ніколи в житті його не розбирав. Принципа дії я його не знаю, так що буду вчитися читати літературу <clears throat> і розбирати. Гукати сусіда. Так, ну походу я так смикав-смикав. Не хоче воно виходить зараз. Бо в зацепі, напевно, там, із-за того, що я його заводив, щеплення я завів був. Але він у мене просто-напросто перестав крутити двигун. Так що, напевно, зараз буду очищати усі всі болтики, знімати пускача. Ну і далі буду показувати, що в мене вийде. Зняв свого пускача. Вийшов цей ось редуктор. Зараз буду очищати. Треба попробувати скрутити оцю гайку, почистити, зняти стару обойму подшипника, переміряти вал, подивитися, шукати, який тут повинен бути підшипник. Бо книжки поки нема, світла нема, інтернету теж. Так що далі буде. Кстати, тут знайшов тільки що всередині гроверочок так акуратно лежав. Що він там робив, зрозуміло. Ось отакий ось підтягнутий Ну, далі буде. Розбираю далі редуктор. Значить, по дефектовці переміряв підшипник, походу, це триста п'ять, наружа шістдесят два, середина двадцять п'ять, товщина сімнадцять міліметрів. <clears throat> Потім, ось як бачите, такий ось тарілочка ця, вона репнута в мене, виходить. Вона надівається десь туди. На диски, я так зрозумів, там пружина є. Отут, по-моєму, ставиться. Вон вона. Ну, походу, із-за неї воно і не включало щеплення. Значить, щоб розібрати його, ось носочок оцей, я не знаю, тут з оцими вусами. Открутив чотири болтика. І воно в мене вилетіло. Походу, там всередині в валу є пружина. І ось давить ось такий ось шток. Далі тут, походу, треба відкрутити, щоб зняти. Рішив, ще треба цей подшипник, мабуть, міняти. Бо воно смикається вже. Все. Подивитися, який підшипник. Так, поміряв, тут гайка, походу, чи болт на двадцять вісім. Треба розклепати штопорну шайбу. Так, розібрав я, получається. Открутив я оцей ось болтик. Всередині там дзюрочка. Ось тут воно стоїть. <clears throat> Викрутилося. Далі стоїть шайбочка. Ось така ось двойна пружинка. Там всередині, получається, яка через внутряк сюди, через оцей шток давить на ось оці лапки. Так, і витягнув я внутряк оцей. Значить, підшипник тут теж супер.
В общем, теліпається теж. Значить, треба по ходу діла. Треба по ходу діла відкручувати, наверно, ці ось болтики, знімати оце все щеплення разом з дисками якимось чином. А може і не так. В общем, треба якось стягнути оцей підшипник. Зняв я цей підшипник триста восьмий з цього ось вала. Значить, прийшлося гріти оцю втулочку. Це тут сальничок працює, скажімо так. І так воно стоїть. Бо вона тут добре сиділа, закисла. Нагрів я газовим пальником і вибив цей підшипник. Йому вже тут, якщо чуєте, гайки теж приснилися. На самому валу, якщо видно буде, виробітка. Оце отут ось на цій стороні, де щеплення стоїть. Ось до цих ось роликів. Ця штука стоїть, ці ролики. І тут воно конкретно так видно. Ну, походить ще. <clears throat> Знайшов я підшипничок ось такий. Дякую добрим людям. <clears throat> І кришечку на заміну оцій ось репнутій. Маркіровка, правда, трошки не така. Ну і висота виходить. Оця трішки-трішки вища. Ну, буду збирати, далі покажу. Зараз із цього підшипника витягну Один пильник оцей. І буде він стоять всередину і змащуватися мастилом. А на цій стороні оставлю додатково до сальника, що тут буде стояти на цій втулці, щоб не пускало масло сюди до маховика трактора. На вал спочатку ставлю, тут стояла шайба упорна аж сюди. Потім буде ставати підшипник, а потім втулочка під сальник.
Пісні The Sound of Silence із виступу гурту Disturbed у Денвері, дві тисячі шістнадцятий.
Поставив на місце підшипник і втулочку. Так, збираємо далі. Значить, на вал з іншої сторони ставимо тепер оцю ось зірочку. Тоже вона в мене там підгулявши. Не знаю, або то якийсь дефект, або то для смазки, щоб туди масло попадало, якісь каналки там є. Ну, на валу нічого не видно. <clears throat> Значить, ставляємо сюди. Все, стоїть наша зірочка. Далі. Ось така ось пластинка. З одної сторони воно трішечки кругла, з іншої плоска, ось видно, де воно працювало. Значить, цим униз. Слідуюча оця ось штукенція. Ось теж, як видно, тут ось така фасочка, а тут рівнесеньке. Значить, цим рівнесеньким ми надіваємо сюди. І треба, щоб співпали наші отвори. Так, далі є у нас ось такі ось ролики. Щось подібна система, як у велосипеді. І ставляємо наші ролики. Я думаю, різниці їм немає. Ось на місце. От так ось.
Тобто, як заводиться, вони повинні от таким ось чином тут буде давити пружинки. Зараз. Через вироботку вала воно в мене трошечки підклинює. В общем, якось так. Так, далі. Треба верхня кришка у нас із підшипником ось упорним. Акуратно треба її поставити. Так. Це я змістив отвори. Так, ставимо на місце, потім цю ось кришку з опорним підшипником акуратно сюди. І тепер наша задача повставляти ці пружинки сюди, потім придавити його і зафіксувати болтик, тобто сквознячком болт аж в ту нижню пластинку вкрутиться і буде тримати цю пружинку, яка буде давити на ролик. Далі одягаємо ці диски. Спочатку ось такий у мене стояв. Далі йдуть ось такі ось диски. Щеплення. Чередуємо їх місцями. До речі, дивився <clears throat> блогера з Херсонщини економної самоділки, на нього комбайн Єнісей, дуже семдовський двигун. Він теж розбирав цей редуктор, міняв, то він показував, у нього виходить дві пари цих дисків. А в мене три пари цих дисків.
Так, замінив кришки редуктора сальничок отут п'ятдесят п'ять на вісімдесят. Якщо буде видно, щось воно не хоче фокусуватися. Ну, в общем, п'ятдесят п'ять на вісімдесят був у мене такий новенький. Далі в корпус опускаємо це все діло і садимо цей підшипник на своє місце. Перед цим чим-небудь змазати, щоб легше зайшов підшипник із валом, із шестернями, із корзиною зчеплення. Ставив вали із зчепленням, із шестернею. Далі треба поставити ось таку ось направляючу втулку. Потім ставиться пружинка, якось так ось. І ставимо кришечка, яку я наколядував і яка в мене репнула сюди. Далі ставляємо ось таку шестерню з опорним підшипничком. Ось така вона з цієї сторони випукла. І вона буде давити нам на зчеплення і прижимати. Далі встановлюємо опорний підшипник і шестерню сюди. Далі ставимо кришку на місто. Наживляємо на два болтики на вісім.
Справжнє ранкове шоу звучить так.
Так, ставимо двойну пружинку,
И регионом в Крыму. В ночь с первого на второе февраля в Севастополе произошел масштабный пожар в модульном городке строителей, которые работали над возведением трассы Таврида.
шестерню,
Эта артерия должна соединить город с Керчью, но пока известно о семи погибшими.
шайбочку і
Оккупационная прокуратура уже начала проводить проверку из-за факта пожара, и предварительная версия следствия – это несоблюдение правил техники пожарной безопасности при эксплуатации здания. В районе двадцать третьего микрорайона, где оккупанты любили прятать свои средства ПВО. Деоккупация становится ближе, так вот сказал Андрющенко. И мы тоже. И о них мы будем рассказывать уже в следующих дайджестах. Чтобы их не пропускать, обязательно подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик и будете первыми уведомлены обо всем важном, что происходит и в Украине, и в мире. До встречи!
Угу, сейчас. Да. Значить, тепер закручуємо це все діло і штопоримо, да? Я тут, наверное, якусь музичку включу.
Щоб не чуть було, як я коментую. Даш? Встановив редуктор на місце. Тепер буду встановлювати пускач. Зараз залью масло. Откручу ось цю пробочку. Сюди буду лити. Це рівень. Вирубав нову прокладочку під пускача, залив масло в редуктор і поставив на місце пускач. Зараз ще підключу бензин, шлангочку, і можна буде випробовувати.